Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій! Слава нашій Україні! Я вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Як мене чути? Рідненькі, я знаю, що останніми днями були проблеми з інтернетом. Поки мені не вдалося нічого змінити, вирішити ніяких. Я сподіваюся, що буде добре все. Пишіть, якщо буде пропадати зв'язок. Наразі все добре, напишіть, будь ласка. І сьогодні нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Епіфанія, є день народження, а також шоста річниця інтронізації. Сьогодні була святкова літургія божественна у Софійському соборі. Я мала щастя бути присутньою там і привітати нашого митрополита, блаженнішого Епіфанія, за наш український народ, за його служіння церкві і людям. Дай Боже нашому предстоятелю сил, міцного здоров'я і Божого захисту. Молимося за нього, пам'ятаємо, що і за предстоятеля також треба молитися, бо вони несуть важкі хреси, буває, що й важчі, ніж людей, бо на них багато відповідальності за душі тих людей, яких вони направляють до Господа. Переривається зараз ефір, так? Зараз переривається. Що ж робити? Я не знаю, вибачайте, рідненькі. Поки завтра я спробую вирішити цю проблему. За країну, за нашу церкву, за нашого предстоятеля митрополита Епіфанія, щоб Бог дарував йому здоров'я і многе благе літа.
Молимось за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу, за всіх воїнів наших, які на передовій, на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує, там, де тривають важкі бої, там, де нестача боєприпасів чи загроза оточення. Скрізь, де є будь-які проблеми, і Господь знає про них. Хай Господь допоможе, хай пошле на поміч. Просимо, щоб Господь послав на поміч нашим воїнам, захисникам, всіх своїх ангелів, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб наші захисники вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми благаємо, Господь вчинив нашу перемогу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших воїнів, щоб Господь порятував їхнє життя, порятував життя всіх людей України нашої, бо життя людей – це найцінніший, найбільший, найвищий дар Господній. Ми просимо, щоб Господь поставив поряд з кожним нашим захисником своїх ангелів, щоб вони їх охороняли, закривали своїми крильми вдень і вночі від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб оберігали, щоб зробили їх невидимими для ворога, для ворожих очей, для ворожих прицілів. Щоб берегли їх від полону, щоб перешкоджали оточенню наших військ, щоб всі наші захисники, наші воїни повернулися додому живими і здоровими, з перемогою нашою якнайшвидше. Ми молимося за всіх наших людей, які в небезпеці, біді, в стражданнях, всіх, хто перебуває під обстрілами ворожими в прифронтових і прикордонних містах і селах наших, на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжя, Херсонщина, Кривий Ріг, Дніпро. Рідненькі, слава Ісусу Христу! Як зараз чути? Можливо, вийде продовжити. Добре чути. Продовжимо. Вже майже всі вийшли з ефіру. На жаль, можливо, повернуться. Тож молимось за наших всіх полонених, щоб Господь їх визволив якнайшвидше, щоб всі вони повернулися додому з полону живими, здоровими, неушкодженими. Благаємо, щоб Господь був з ними там, в неволі, щоб укріпив їх Духом Святим, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, заборонив їм знущатися і катувати наших людей, і вбивати їх, щоб Господь нагодував і голодних наших, зцілив всіх хворих, поранених, скалічених людей наших. І ми віримо, що всі вони повернуться, молимося за них, пам'ятаємо за кожного і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час, і за них також молимо, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі й тіла. Ми молимося за всіх хворих, поранених, скалічених наших людей, за всіх страждаючих душею і тілом, найперше за наших воїнів, які отримали поранення, контузії, каліцтва, де б вони нині не перебували, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Благаємо, щоб Господь їх зцілив, порятував їхнє життя, щоб полегшив їх страждання і біль, щоб Господь ангелів своїх послав їм на допомогу, навіть якщо вони наодинці і не мають звідки чекати допомогу, щоб ангели Божі були біля них і рятували їх. І за всіх людей наших молимося, які отримали поранення, постраждали від ворожих ракетних атак, від руки ворога. Благаємо, щоб Господь зцілив, оздоровив, підняв з ложа немочі і страждань всіх людей наших, щоб дарував кожному потребуючому зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимось також за наших діточок. Ми молимося за всіх наших зниклих безвісти, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх наших діточок, які були вивезені, викрадені, утримуються на ворожій території, щоб Господь всіх віднайшов і повернув додому живими, здоровими, неушкодженими, якнайшвидше. Просимо Матір Божу за наших діток, щоб вона стала матір'ю кожній нашій дитинці, поки вони там на чужині, щоб берегла їх під своїм святим покровом від злих людей, від усіх недобрих впливів на них і якнайшвидше посприяла, допомогла, щоб вони всі повернулися додому, до своїх родин. Ми молимось за всіх матерів наших, за всіх наших людей, які шукають своїх рідних, близьких, які чекають з війни, з полону, які шукають зниклих безвісти, щоб всі вони дочекалися своїх рідних, близьких додому, живими і здоровими, якнайшвидше. Просимо, щоб Господь укріпив їх в їх важких випробуваннях, які вони проходять, щоб Господь полегшив їх тривоги і страждання. Ми молимося за всіх наших людей, які в окупації ворожій перебувають, в небезпеці, і при тому вони постійно моляться з нами, вони вболівають за Україну всім серцем, вони чекають визволення. Ми просимо Господа, щоб Господь їх укріпив, щоб оберігав їх в небезпеках, від небезпек оберігав їх, посилав їм на допомогу ангелів своїх, і щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів військових, медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території. Щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. Ми просимо Господа сили, щоб нам вистояти, достойно пройти всі випробування, які має нині наш український народ. І кожен із нас просимо Господа миру в нашій рідній Україні, миру в кожну родину, в кожну домівку і в кожне серце. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра й життя Подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть і біси від лиця тих, хто любить Бога і осіняє себе хресним знаменням, і в радості промовляє: Радуйся, пречесний животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання усякого супротивника. О, пречесний, животворчий хресте Господній, допомагай мені зі Святою Дівою Богородицею і з усіма святими небесними силами завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Ти озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися.
Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, наш побожний народ і державу. Прости їхні провини і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже великий, Боже всесильний, ми в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, за тих, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за всіх, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє. Завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь у милості та щедротах на смирення дітей Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу, народ та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконня неправд людей Твоїх і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості й щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам, подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру й спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші. Як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються всі їхні злі задуми знищити державу нашу Україну. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Хай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш, напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти єси захист, і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе. І Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої батьківщини України. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Преславна Приснодіво, Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є, це істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну й пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели й архангели, моліть Бога за нас грішних, святі славні й всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам, Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі! Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, яких так багато нині в небезпеці, в біді, в стражданнях. Ми молимося за всіх і за кожного благаємо Господа, щоб Господь явив милість свою і дарував народу нашому мирне і тихе життя на своїй рідній землі, а нашому війську українському скору, повну, остаточну перемогу над усіма ворогами, як над тими, які ззовні на нас нападають зі зброєю, а також і над тими, які руйнують державу нашу зсередини. Щоб Господь здолав всіх зрадників, корупціонерів, хабарників в нашій державі, щоб наша Україна очистилася, відродилася, відновилася і стала сильною, могутньою, процвітаючою, благословенною державою в світі. Ми віримо, що так і буде. Ми віримо, що перемога наша близько. Ми віддаємо все на святу волю Господню. Ми віддаємо самих себе один одного в руки всемогутні Божі. Віддаємо в руки Божі, Божому милосердю наших воїнів-захисників, весь наш український народ і нашу рідну Україну. Не боїмося, тримаємося, бо з нами Бог, а також не сидимо, склавши руки, а робимо те, що в наших силах, що залежить від нас, кожного, де хто перебуває, на тому місці, робимо, що в наших силах, стараємося на краще, щоб наша Україна міцніла, і наближаємо перемогу молитвою, добрими справами, допомагаємо один одному, тримаємося, єднаємося, молімося і поборемо. Дякую всім, хто приходить на молитви. Вибачаюсь за проблеми зі зв'язком, буду вирішувати. Бажаю вам всім миру, мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас!